Виконуємо номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши звичайний дріб у вигляді десяткового і виконай ділення. 4,8 поділити на 1 четверту. Дріб 1 четверта подамо у вигляді десяткового дробу. Для цього чисельник поділимо на знаменник. 1 поділимо на 4. Виконаємо ділення куточком. 0, цілих, допишемо 0, 10 ділимо на 4, беремо по 2. 2 множимо на 4 буде 8. Виконуємо віднімання в остачі 2. Допишемо ще 0. 20 ділимо на 4 буде 5. 4 множимо на 5 – 20. Отже, 1 четверта – це у нас 0,25. Ну, а тепер виконаємо ділення. Поділимо 4,8 на 0,25. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на один знак. 480 поділимо на 25. Виконуємо ділення знов куточком. 480 на 25. 48 ділимо на 25, беремо по одному. 1 множимо на 25 буде 25. Виконуємо віднімання. 8 відняти 5 буде 3. 4 відняти 2 буде 2. В остачі 23. Допишемо 0. 230 ділимо на 25. Беремо по 9. 5 множимо на 9 буде 45. 5 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 9 – 18, да 4 – 22. Виконуємо віднімання. 10 відняти 5 буде 5. Тут 0. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому. Допишемо 0. 50 ділимо на 25, беремо по 2. 2 множимо на 25 буде 50. Отримали 19,2. І відмічаємо варіант правильної відповіді 19,2. Номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 5» виконано.